Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас з цим новим днем, Божого благословення кожному з вас і охорони. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже смачну, таку майже різдвяну випічку. Це в нас сьогодні будуть сирники. Сирники, такі два будуть у нас тут види сирників. Одні сирники на сковорідці, одні сирники будуть у духовці. А сирники у нас будуть непрості, а ось таким красунчиком, красунчиком гарбузом. Це дуже такий смачний гарбузик саме для випічки. На моєму каналі вже є, я показувала, як були у нас сирнички з яблуками. А сьогодні у нас сирники будуть із гарбузом. У мене є, ось я покажу для обох рецептів. У мене пів кілограма ця начата пачечка, пів кілограма ось такого кисломолочного сиру жирністю 5%. Тут в одній упаковці 300 грамів, разом у мене пів кілограма. В один рецепт я беру ванільний цукор, трішечки борошна зовсім небагато. Цукор обов'язково, то дивіться, який ви любите. Якщо сильно солодкий, то солодкий. Якщо ні, то цукру буде менше. Два яйця в мене. Один, я, вірніше, навіть не так, я зроблю базову суміш одну, а потім її розділю на дві частинки і будемо далі додавати різні компоненти. Два яйця, пів склянки у мене кефіру, нежирного кефіру, на пів склянки нежирного кефіру у мене пів чайної ложечки соди. Обов'язково я додам це в ту, що ми будемо випікати в духовці. Склянка овсяна крупа. У мене є зовсім небагато така дрібка ось родзинок. Зараз я їх вже витягну і обов'язково промокнути, і потім, вже як будемо додавати у тістечко їх, потрібно буде їх трішечки змішати із крохмалем, щоб вони не вилазили і не випадали. У сирники, які на сковорідці, я додам ванільний цукор, а у випічку я додам корицю. Кориця, гарбуз, кориця і сир – це дуже гарне поєднання. Ось так. І потім уже по бажанню можна притрусити цукровою пудрою, а ті, що на сковорідці, у нас будуть ще й з сметаною і з медом, з домашнім медом. Ось так. Перш за все, що ми робимо, потрібно нарізати гарбуз, потерти його на терку. І я буду гарбуз не буду додавати сирим. Я його буду трішечки обсмажувати на вершковому маслі. І трішечки додам туди зовсім небагато, додам кориці, зовсім небагато. Тому що потім я додам більше вже в одну випічку, а у сирники вже додавати потім не буду, а додам ванільний цукор. Тому, щоб не перебивало, от саме так, вершкового масла грамів 20 більше нам не потрібно. Приступаємо до роботи. Перш за все нарізаємо гарбузик. У нас він невеличкий такий, і я беру пів гарбузика. Отаку цю частинку верхню я буду нарізати. Тут менше насіння, більше м'якоті, і вона м'якша. Так, відчистила і тепер натираю на середню. У мене це не зовсім крупна решітка, а середня. Натираємо на середню решітку грамів 350, такий шматочок на пів кілограма сиру. Ось так, скільки у нас вийшло, і на такі шматочки. Тепер що ми робимо далі? На розігріту сковорідку додаємо одну капелиночку олійки, якби тільки щоб масло не горіло у нас. Ось так. Викладаємо масло. Начинка буде м'якенька, але це не заважає, воно буде навпаки за таким вершковим ароматом. І ось тепер ми викладаємо отак, не віджимаючи, викладаємо гарбузик і на дуже маленькому вогні додаємо столову ложку цукру, щоб трішечки карамелізувався наш гарбузик. Ось так. І додаємо зовсім небагато одну невеличку дрібочку кориці. Зовсім, зовсім ось так. Дрібочку більше не потрібно. І накриваємо кришечкою, і щоб він трішечки став м'якшенький наш гарбузик. Ось так. Змішуємо. Нам потрібно тільки, щоб гарбузик віддав свій оцей аромат, неповторний такий, змішався з корицею і цукром і став трішечки м'якіший. Тому що коли ми їх просто вкинемо сирим у печиво, в прянички, які ми будемо випікати, воно пропечеться, а от в сирниках, які ми будемо пекти на сковорідці, гарбузик не встигне пропектися. Ось так. То або буде сируватий стирчать гарбузик, або такі пристануть і будуть несмачні самі сирники.
Втратить свою ніжність. Ось так, дивіться. Стає зовсім м'якішенький, таке податливий. От і все. І я вимикаю. Більш не потрібно. Вимикаю газ і нехай охолоняє. У мисочку нашу викидаємо сир. Сир, дивіться, щоб у вас був свіжий, щоб він не був гіркий. Старий, щоб таке не було запаху гіркого і старого. Ми постійно беремо такий сир магазинний і нам подобається. Додаємо сюди яйця. Ми базову суміш робимо одну на два види сирників. Додаємо або склянку, або 4 столові ложки цукру. Така випічка, вона смакує саме солоденькою. Отак. 4,5 це буде. Так, обов'язково додаємо дрібочку солі. Зовсім небагато, але вона повинна бути обов'язково. І ось тепер я змішую руками. Найкраще я відчуваю руками. Ось так. Я додаю в сирники, завжди додаю <clears throat> борошно або манну крупу. Коляня більше любить, коли я додаю у такі сирники або кисле молоко, або кефір і соду, і побільше борошна. Йому подобається, щоб вони були такі пухнасті, пухнасті, пухнасті. Ось так, але не цього разу. Ось так. У нас вийшла така базова суміш, я її поділяю на дві частини. Якщо у вас є, до речі, апельсин, і можна цедру апельсина. Дуже-дуже гарно буде. І ось тепер розділяю на дві частини. Ось так. І сюди. Так. В одну частину, де я буду випікати. Так, беремо піалочку, виливаємо сюди кефір. Всі, хто зі мною, той знає, як я це роблю. Ось так. Додаю сюди соду і чекаю, поки вступить у реакцію і погаситься сода, і зробиться таке, пінка підніметься, і об'єм стане більший. Це займе декілька хвилиночок. Ось так. <clears throat> В цю ми можемо додавати вже. Тут, де ми будемо випікати сирнички на плиті, додаємо ванільний цукор сюди.
Як же відразу запахло! Такий аромат. Просто так, додаємо половину. Вихололо, ледве тепле, я теж розділяю отак на половину і додаю половинку сюди. Додаємо і гарно змішуємо. Цукор, сіль трішечки, ванільний цукор, сир кисломолочний і на маслі, на вершковому із цукром така трішечки проготовлена, м'якшенька, щоб став гарбузик, така начинка. Ось такого воно, такої структури, зовсім, бачите, зовсім ріденька. І ось тепер додаємо сюди борошно. Борошно це може бути тут і 2, і 3 столові ложки, подивимося. Так, ось я додала тут 3 столові ложки і подивимося, щоб воно у нас було не забите борошном. Тому що ми ж пам'ятаємо, що у нас тут не розпушувача немає, не соди немає, то щоб воно не було забите, а було ніжна структура отакого нашого тістечка. І ще ж ми його будемо потім обвалювати у борошні, як будемо вже випікати. Тому ось так, ось така структура, ось така консистенція. І я поки що залишаю, борошно розбухне, набухне, то потім ми побачимо, потрібно буде ще додавати чи ні. Я все-таки хочу, щоб вони були ніжної структури, ось такої. Так, одне готове, виставляємо. Так, дивіться, піднялося в об'ємі, так як я вам і казала. Гляньте, бачите, яка густенька, дивіться, я проводю і залишається слід. Схоже на взбиті білки. Тому додаємо сюди овсянку. Так, додаємо сюди корицю. Корицю додаємо тепер 2-3 такі дрібочки або третину чайної ложки. Цей аромат, він дає такий, таке відчуття свята. От відразу ж так. Гарбуз поки що сюди не додаємо. Залишимо на декілька хвилиночок, щоб розбухла овсяна крупа, щоб ці пластівці розбухли, а потім додамо. Родзинки я висушила. Як такі вони крупненькі, як і у вас, як і в мене, то можна їх подрібнити.
Я родзиночки трішечки подрібню. Ось так. Тому що вони дуже великі. І щоб вони не стирчали, можна додати горішки. Так, постояло, трішечки розбухло, я ще залишу, щоб ще постояло. Ось гарно потрібно перемішати. Додаємо сюди родзинки. Якщо є крохмаль, який би тут крохмаль у вас не був, додавайте, щоб отак обсипати, для того, щоб вони не вилазили вони у вас. У мене їх небагато, я їх подрібнила, тому я обсипати не буду. Ось так. Все. І висипаю тепер гарбузик. Самий такий короля нашої програми. І все гарно змішую. І оставимо на декілька хвилиночок, щоб і тістечко піднялося, тому що тут же в нас все-таки є сода, є кефір, і воно зробить свою справу, щоб вони у нас були пухнастенькі і смачні. Дивіться, яка гарна суміш. Так, ось дивіться, дві суміші у нас готові. На сирники, які будуть на сковорідці, і на прянички. Залишаємо і одні, і другі на декілька хвилиночок, а самі готуємо сковорідку і будемо смажити, а ці викладати на жаровню. Вмикаємо, до речі, духовку, щоб духовка розігрівалась. Будемо випікати при 180 градусів на середньому рівні, тільки низ. Верх може на декілька хвилиночок, аж в самому кінці, коли будуть приготовлені знизу, коли вони вже гарно піднімуться, вони повинні бути такі потріскані, потріскані, щоб ви знали, що якщо вони тріскаються, то щоб ви не хвилювались, це так потрібно. Ось так. Вмикаю духовку, духовка розігрівається, готую сковорідку, ці смажимо, а ті печуться. Так, будемо виробляти прянички поки що. Всі знають, як я роблю. Я беру пергамент і його обов'язково зминаю. Змащую трішечки олією. Хто не знає, для чого я так роблю, я поясню. Для того, щоб і краще вона лягає. Краще він лягає, цей папір. І потім набагато легше з нього знімати, що б то ви не випікали. Ось так, бачите, він тепер такий слухняний, слухняний. Це наш пергамент.
Ну і якість буває різна, тому я завжди себе. Так, що тепер ми робимо далі? Наше тістечко, це, дивіться, зробилося таке гарно розбухло, і воно аж шелестить навіть, тому що тут є сода, от і є кефір. Тепер беру руку і трішечки змочую для того, щоб нам формувати. Робимо ось такі кульки і трішечки їх прижимаємо. І викладаємо на противень на відстані один від одного, тому що вони будуть підніматися. Ось так, трішечки їх прижимаємо. Ось як скільки у нас їх вийшло. І ці я придавила, а ці ні. Потрібно придавити і ці, щоб вони всі у нас були ось такі. Тому що вони швидше припечуться і вони ще трішечки піднімуться. Ось так. Відставляємо і нехай трішечки постоїть, поки розігріється духовка. Беремо борошно, насипаємо, щоб було обвалювати нам зручно. Вмикаємо сковорідку, розігріється, наліємо олійку, а зараз поки що викладаємо, я намочую ось так ложку і починаємо формувати. Теж я беру невеличкі, отак на ложку і викладаю на борошно. Наливаємо олійки, олійки наливаємо так, щоб було гарненько. 2-3 столові ложки. І нам потрібно так розігріти, аж прокалити, тому що ми потім прикрутимо і будемо смажити під закритою кришкою, щоб не брало олійки і щоб гарно просмажилося. Ось так. І тепер ось так формую рукою, не забивати їх борошном. Ось такий аромат стоїть, так пахне. У цьому тістечку, в цих сирничках трішечки попало і кориці, і ванілька. Ой, це просто-просто і підсмажений на вершковому маслі гарбуз. Ой, так гарно. Так, все гарно розігрілось. Просто роблю ось такі невеличкі. Хто як формує, хто якоюсь формочкою, хто просто руками. Я роблю отак кругленькі, просто руками. І невисокі, ось такі сантиметрів, і немає сантиметра, десь 0,8. Щоб вони швидше просмажились. Отак. Зараз всі викладу і прикрутю огонь.
І накриваю кришку. Виключу вогонь. Так, духовка гарно розігрілась, ставлю в духовку на 20-25 хвилин. Подивіться, щоб не пригоріли. Головне, щоб внизу підсмажились гарно. Як зверху будуть трішечки біленькі, можна на одну хвилиночку, якщо у вас є верх, то можна вимкнути верх. А ні, просто вимкніть духовку і залиште на декілька хвилиночок, щоб вони у вас не пригоріли. Вони повинні бути ніжні-ніжні. А ми працюємо далі. Гарно так перевертаються, вони не пристають. Нам вони повинні рум'яненькі. Може, доведеться декілька разів перевернути, але щоб вони були рум'яні, не в якому разі не пригорівші. А саме ось такі. Ось такі вони повинні бути рум'яненькі і гарненькі. Обсмажу всі, обсмажу, потім уже покажу, що вийде. Ось такі гарні вийшли у нас сирнички, які можна їсти чи то з медом, чи то із сметанкою. Ось такі вони, дивіться. Це натуральні сирники, тому що без додавання кефіру я не додавала. Вони сирники. Ось так. Ми вже скуштували. Тут сир гарний такий і гарний карамелізований гарбузик, цукор, яйця. Це щось таке неймовірно смачне. Дуже-дуже-дуже. І навіть ті, хто не люблять гарбузика, будуть їсти. Якщо ви не скажете, що це гарбуз, вам ніхто і не повірить. Тому ось так. Така смакота. Чекаємо пряничків. Так, ось приготувалися і наші прянички. Ось сирники на сковорідці. Ось так. Дивіться, які вони цікаві. Їсти їх тільки охолодженими, тому що вони, тут же ж у нас овсянка швидкого приготування, і вони такі ніжні-ніжні, з цієї сторони, гляньте, вони такі, ніби розплавлений сир, аж тянуться. Дуже-дуже-дуже такі ніжні, такі смачнющі. Тому навіть той, хто не їв до цього гарбуза, це я про себе теж кажу, ми з Коляною гарбуз не дуже полюбляємо, але в такому вигляді будемо їсти, тому що дуже смачно, дуже-дуже-дуже. І оці прянички, вони вихолонуть, їх потрібно їсти, коли вони вихолонуть. Ці сирнички потрібно їсти теплими, а ці коли вихолонуть. Ось так.
Коли розламуєш їх, дивіться, вони зверху потріскані. Розламуєш, там всередині, гляньте, і овсяночка, і гарбуз, і родзинки. Гляньте, вони такі ніжнющі. А як захолонуть, будуть як овсяники. Так що ось так. Ось така смакота у нас вийшла. Ми з вами приготували із звичайнісінького гарбузика. Прянички з овсянкою, із кисломолочним сиром і з гарбузом. Кисломолочний сир і гарбузик. І трішечки зовсім борошна. І ось така гарна смакота. Дивіться. Гарбузик, сир, гарно пропечені. Олії зовсім не взяли, тому що під закритою кришкою. Так що так, готуйте, хай вам смакує, щоб ніколи ви голоду не знали, і ваші рідні, і близькі. Дай Боже миру Україні. А я вас благословляю і прошу захисту для кожного з вас. З вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемося. Ось так. Ось такі ніжні-ніжні. Це прянички з гарбузом, з овсянкою і з кисломолочним сиром, і з корицею. Оце гарні сирнички. І з кисломолочним сиром, і з гарбузиком теж. Ось так. Це щось неймовірне.